По ситуації в Криму. Як ви вже знаєте, вчора, дев'ятнадцятого березня, перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема та виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх мали вилетіти в Крим, однак Сімферопольський аеропорт дозволу на цей виліт не дав. Окрім цього, у Севастополі вчора під прикриттям цивільних осіб у порушення попередніх домовленостей з командуванням Чорноморського флоту російські військові здійснили захоплення ряду штабних будівель. Під час захоплення будівель було завдано значної майнової шкоди. Також взято в заручники командира, перепрошую, командувача Військово-морських сил України контрадмірала Сергія Гайдука. Що особливо прикро, ці протиправні дії відбувалися у присутності командувача Чорноморського флоту Російської Федерації, з яким нібито була домовленість про припинення на певний час агресивних дій. Вчора заяву з вимогою звільнення адмірала Гайдука та інших заручників зробив виконувач обов'язки президента Олександр Турчинов. І увечері виконувач обов'язки міністра оборони адмірал Тенюх мав розмову з міністром оборони Росії Шойгу, під час якої було досягнуто домовленості про звільнення адмірала Гайдука. І сьогодні вранці він та ще сім заручників були звільнені поблизу населеного пункту Чонгар. За результатами заходів, вжитих керівництвом держави і Міністерства оборони, ми на сьогоднішній час утримуємо ситуацію під контролем і робимо все можливе, щоб проблемні питання, які стосуються наших військовослужбовців, членів їх сімей, вирішувалися без насилля. В тих випадках, коли нас не чують, як це було вчора ввечері поблизу аеродрому Бельбек на території військової частини, яка охороняє цей аеродром, наші військовослужбовці вимушені були застосовувати зброю проти агресивно налаштованих осіб, які спробували проникнути на територію військової частини, було здійснено попереджувальні постріли вгору. Відповідно, вони відступили і більше таких спроб не здійснювали.
Окрім цього, продовжувалися інші агресивні дії з боку російських службовців, так так званих сил самооборони. Зокрема, буксир Чорноморського флоту кружляв навколо корвета «Тернопіль», і з цього буксира кидали бойові гранати під борт нашого корвета. Відповідно, корвету завдано певної шкоди. Погрожували штурмом в декількох місцях, зокрема проти наших підрозділів протиповітряної оборони на мисі Фіолент та на морській базі в Новоозерному в районі озера Донузлав. Постійно намагаються схилити до переходу на сторону Збройних сил Російської Федерації. Напевне, ви вчора бачили відео, як це відбувалося в нашій телерадіокомпанії «Бриз». От. Тим не менше, ми продовжуємо відпрацьовувати можливість вирішення питань перебування наших військовослужбовців на території Республіки Крим, виходячи з того, що два дні тому в Москві президентом Російської Федерації було підписано договір з самопроголошеним керівництвом Криму, що, на нашу думку, може означати визнання Російської Федерації своєї відповідальності за те, що там відбувається. І ми закликаємо командування Чорноморського флоту, керівництво Міністерства оборони, Збройних сил Російської Федерації до переговорів і порозуміння. І е, сподіваємося, що найближчим часом певні поступки у цьому напрямі зможемо зробити. Е, також ви, напевне, звернули увагу на те, що вчора прозвучала ініціатива зробити Крим демілітаризованою зоною, тобто як один з варіантів вирішення проблеми – це вивід військ обох сторін. Відпрацьовуються, безумовно, інші варіанти на сценарій розвитку цієї кризової ситуації.